Вітаємо всіх на нашому каналі, всім великий привіт з міста Вінниці. Сьогодні запрошую вас подивитися огляд покупок, які здійснили сьогодні в магазині АТБ, заходили в Єву. І знаєте, сьогодні були на центральному ринку у нас в місті Вінниці, ходили, зробили невеликі закупки по м'ясу. Зараз покажу вам. В АТБ сьогодні придбала ось такий сир. Фермерський, це карпатська легенда. Неодноразово його купували, він хорошої якості, 150 грамів в упаковці в такій і коштує 75 гривень 80 копійок. Захотілося чогось в цей раз такого сиру, тому вирішила придбати в АТБ. І купувала в АТБ по хорошій знижці ось таке масло білоцерківське, як завжди його купуємо, 82% жирності екстра, 180 грамів в упаковці. Зараз дуже хороша ціна йде 79 гривень за ось таку упаковку. Вже готуємося до Великодня, будемо готувати, випікати великодні паски, тому і придбали. Ну і, як знаєте, для паски обираєш найкращі продукти. Якщо це масло солодковершкове, то обов'язково високої жирності вмісту жиру, щоб були дуже смачні, бо паски випікаємо раз на рік, знаєте. Тому і придбала три ось таких упаковки, хай про запас буде, поки така знижка хороша діє в АТБ 79 гривень, бо в інших магазинах дорожче і від інших торгових марок теж дорожче, вже, бо подорожчали вже продукти, тому вирішила взяти. До речі, хотіла вам сказати, що у нас на каналі є, хто не переглядав відео з випікання класичної традиційної великодньої паски, це рецепт нашої мами дріжджової паски, сирна паска і крафін є, теж можете подивитися, кому може буде цікаво подивитися, які традиційно ми випікаємо до Великодня паски. І хотіла поділитися, що купила сьогодні в АТБ яблука. Яблука ось такі великі взяла, по 28 гривень, були 90 копійок за кілограм. Плюс-мінус, в принципі, ціна однакова, як і на ринку, але у нас така погода дощова, що з ринку якось не хотілося, тому купила в АТБ. Це яблука Red Chief, ось таке яблуко було, вирішила його взяти. Кіло 300 на 38 гривень обійшлася покупка така яблук. І купила банани. Банани, до речі, подешевшали в АТБ. Ось така кількість обійшлася на 56 гривень. Банани в АТБ зараз 67 гривень 50 копійок за кілограм. Трохи впали в ціні, бо були у 70 гривень за кілограм. В АТБ хороша зараз ціна діє на яйця. Яйця поштучно я брала, ходила сьогодні зі своїм лотком, бо знала, що треба буде яйця купити. І такі, знаєте, великі вони були по 2 гривні 10 копійок за штучку, тобто 21 гривня, дуже хороша ціна зараз впала. Хоча, знаєте, перед Великоднем завжди піднімаються якось ціни на яйця, а це, бачите, Хороша була ціна, тому вирішила взяти. Брала також в АТБ сіль морську. Це, як завжди, купуємо для приготування їжі по 18 гривень за ось таку упаковку. Ой, це завжди ми купуємо цю сіль морську для приготування їжі. Пів кілограма за 18 гривень. Це купували теж в АТБ. В АТБ придбали ще какао. Ось таке торгової марки «Мрія», зараз скажу вам, за 37 гривень було 100 грам в упаковці. Цієї торгової марки «Мрія» можна ще зустріти какао на поличках мережі магазинів від Рошен, але воно у них там в червоній упаковці. Така яскрава упаковка, не можна не помітити її на прилавках в магазині Рошен. Вони дуже, в принципі, хорошої якості, ми його неодноразово купували, торгової марки «Мрія», можемо порекомендувати. Це в АТБ брали. В АТБ брала також, закінчилися палички, треба було придбати. Гігієнічні, 200 штук в упаковці. Це брала в АТБ по ціні зараз 22 гривні 90 копійок треба було придбати. Хоча в Єву заходила, можна було би і в Єві, але згадала про них вже в АТБ, тому і в АТБ їх придбала. А в Єві придбали сьогодні фейрі, бо нам треба було його купити. Взяла цього разу велику пляшку, і знаєте, вона і з акційною ціною була 111 гривень літрова, да, пляшка. І плюс в мене ще були на картці бонуси, і дівчинка на касі каже: списуємо чи накопичуємо? Я кажу, ну якщо є що списати, то давайте можемо списати на цю покупку. І вона списала ще бонуси, так мені фейрі обійшлося на 93 гривні за ось таку пляшку. Прильємо в маленьку пляшку і будемо використовувати. Вигідніше, звичайно, брати ось таку велику упаковку. Також брала ось такі сухі носові хустиночки. Це брала Kleenex, дві штучки по 6,50 в АТБ, вірніше, в Єві взяла. І хотіла показати, взяла собі для укладки ось такий засіб Тафт, лак для волосся, для фіксації зачіски. По 103 гривні, але пляшечка ось така маленька, 75 мл. Ну, мені, в принципі, потрібно тільки для укладки, коли роблю укладку з чубчик, треба укласти. А зараз ще погода така, знаєте, підвищена вологість, дощі йдуть, то треба буде зафіксувати. І взяла цього разу Тафт. І, власне, хотіла поділитися з вами оглядом покупок, які сьогодні зробили на центральному ринку. Купували сьогодні м'ясо. Ви знаєте, багато людей було, хоч і дощить, але всі, мабуть, готуються до свят, всі чекають рідних, близьких на великодні свята, тому хочуть приготувати щось смачненьке, там ковбаски, жіночка каже, мені потрібно ще й придбати для приготування ковбаски, ще й кишки дайте мені, щоб приготувати, бо м'ясо є.
А кишки не купила, тому вона ще й кишки купила. Ми купували сьогодні рульку. Рульку взяли ось таку велику, 2 кілограми 600 грам була рулька. Нам її розділили на декілька частин. По 65 гривень ціна за кілограм була ось такої великої рульки. Нам частину відрізали, ось такий великий шматок з частини рульки відрізали. І ось така ще залишилася, зараз скажу вам, така ніжка, ще й вони розділили її. Ось отак от вийшла частина. 65 гривень за кілограм. Ну, вибачте, що так вже дістала, показала вам. Кому неприємно, розумію, що може бути неприємно дивитися такий контент. Але ви знаєте, купили свіже і хотіла показати, щоб наглядно було видно. Ось така рулька 2 кілограми 600 грамів по 65 гривень за кілограм була. Вигідна ціна, ну і тим паче, вибачте, я ще раз покажу, погляньте, скільки м'яса. Ця частина і ось ця частина. Це на Великодень для приготування холодцю саме брали рульку. І брали було м'ясо обрізки дуже гарної якості. Ну, вже тут не буду розкривати, так покажу вам. Кіло 200 по 140 гривень за кілограм. Хороші обрізки були, їх можна навіть перекрутити і на голубці можуть бути, або так, якщо там котлети готувати, то можна використовувати. Ми завжди купуємо м'ясо на центральному ринку. У нас там є знакома жіночка, які вони самі або вирощують там на перепродаж, або вже купують там, де певний час догодовують, а потім вже дорізають. І вони там мамі завжди телефонують, кажуть, що там, якщо потрібно, або мама телефонує, замовляє попередньо, а потім вже знає, що вони в цей день будуть на ринку і вже йдуть, скуповуються там на ринку по м'ясу. Бо м'ясо, знаєте, хоч дехто і не любить, але на ринку воно більш таке ароматне і справжнє відчувається оцей присмак, що це домашнє таке м'ясо. Ось, тому вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у місті Вінниця на продукти, бачите, дещо навіть і дешевше на поличках в супермаркетах, так що це гарні, скажімо так, новини, не тільки піднімаються, але й може як піднятися, так і впасти деякі продукти в ціні. Дякую, що були з нами, дякую за огляд сьогоднішній. Бажаю вам гарного настрою, поділіться в коментарях, що сподобалося з сьогоднішніх покупок, що купуєте ви, як готуєтесь до Великодня, що будете готувати, що смачненьке купуєте для своїх близьких і рідних, щоб приготуватися до такого важливого свята світлого. Бажаю вам ще раз гарного настрою, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, чекаю на ваші коментарі, можливо, у когось є якісь зауваження, теж напишіть. І дуже дякую за зворотній зв'язок, бажаю вам всього самого найкращого, чекаємо вас на наступних відеооглядах.